Copilot в Outlook допомагає бути в курсі електронної пошти. У вас є важливі електронні листи, на які потрібно відповісти. Copilot може допомогти вам відокремити сигнал від шуму та повернути вам години часу. Це допомагає сортувати вашу папку "Вхідні", щоб ви могли визначити пріоритетність найважливіших електронних листів. Copilot допоможе вам у дорозі в Outlook Mobile. Він може підсумовувати довгі ланцюжки електронних листів. Ви можете створити проект відповіді, використати дані з файлу Excel, і Copilot згенерує відповідь для вас. Ви можете редагувати його, ви можете зробити його більш лаконічним, змінити стиль написання або додати більше контексту. Тепер усе, що залишилося зробити, це переглянути запропоновану відповідь і натиснути кнопку "Надіслати". Це зміна продуктивності.